Бог сказав Мойсею написати десять заповідей, де одна з них казала «не вбий», але він вбивав. Як це може бути? Бог не казав любити сатаністів, вбивць, терористів, насильників і так далі. Взагалі Бог не казав любити беззаконників. Люди, які не розуміють Біблію, які дурні в ній, можуть це сказати. Якщо подивитися на історію, то сам Бог карав таких людей. Бог дав нам закон, по якому ми повинні жити. Для учнів Христових закон не діє, адже вони знаходяться під благодаттю і милістю, що вище закона. Якщо нам будуть судити на суді Божому, то по закону ніхто не буде виправданий, а милість рятує всіх. І не потрібно сумувати, якщо ти зробив якісь гріхи до цього, то все Бог тебе не пробачить. Приклад апостол Павел, який гнав людей до того, як він почав духовне життя, вбивав священників, розповсюджував зло на цьому світі, але врятувався через покаяння. І ще хотів додати стосовно любові до всіх. На хресті було два злочинця. По логіці людей, які кажуть, що Бог рятує всіх, то повинні були врятуватися двоє. Проте врятувався один. Як це так? А тому, що один розкаявся і був помилуваний в своїх гріхах, а другий лише нагнітав на Христа. Якщо у вас є духовні питання, то задавайте, буду рад відповісти. Амінь.